Вітаю, вітаю, шановні Франкослави. Знову матч чверть фіналу. Діма на чолі з Францією проти Бандеролі на чолі з Німеччиною. Одразу поїхали. Отже, в групах команда Дімітрі Деграсі, Франція, тобі ж, дуже спокійно, на ізі, не докладаючи зайвих понад міру зусиль, рівно собі спокійно пройшла групу вальяжною походкою туристичними вуличками з кав'ярнями Парижа, ось так я б сказав би. І очікує свого суперника. А що ж суперника? Бендерівці, тобто збірна Німеччини на чолі з Антоном Бендером. З другого місця вийшли з групи з високим потенціалом, але по хорошій класиці самі собі проблеми в другому турі вигадали, самі собі цю проблему в турі третьому і вирішили. Як показує практика, з таким підходом далеко не заїдеш, навіть якщо під твоєю гузницею потужний Мерседес. Ось патріот Патріс Евра слухає гімн Франції. О! Німеччина, Німеччина! Чемпіони світу, як бачите. Склади команд незмінні. <clears throat> Кожен впевнений в своїх мушкетерах чи тевтонцях. Непогано себе зв'язка Бензема Вальбуена показала в Франції в третьому турі групового етапу. Ну, а німці, а що німці? Гьоце в центрі нападу. В Данії дуже гарно вийшло з Еріксеном, а в Німеччині все ніяк не можуть нащупати ту саму ідеальну зіграність. Але щупають гарно, детально з Австралії Пет Крамло.
Буде судити цей матч спеціаліст з футі, як в Австралії іноді називають футбол. Отже, let's go, let's go, let's go. Мюллер, ветеран минулого матчу відзна... О, Нойер, Нойер вирішив трішки бути воротарем металом. Дворова класика. Ай-яй-яй-яй. Помиляються німці. Евра. Евра. Матюїді. Матюїді приспокійненько здає всю оборону. Озіл, Озіл з м'ячем, Озіл. Чить, хоче сам на сам. Ні, два захисники його випереджають. Евра. Переводить на правий фланг. Шалет. Вальбуена, Бензема. І знову на Евра. Матюїді. Грізман. Грізман навішує. Мав бути удар головою. Тривожно. В штрафному майданчику Німеччини. Вон там Нойер вручну поправляв Боатенга. Вальбуена кутовий. Так розсіялися гравці. Що, що, що то задумались? Е, хрінова задумка. Взагалі нікудишна. Гектор. Гектор. Гектор! Як казав Ахілес. Порушення правил. <clears throat> Грізман трішки дозволив собі зайвого. Хумельс. Боатенг. Мустафі. І Мюллера обкрадають. Погба, Погба. Ай-яй-яй, Погба помиляється. Мюллер по флангу, Мюллер. Мюллер. Не дають йому до штрафного дійти. Він всяк так. Удар! Гол! Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Ви тільки погляньте. Він хотів штрафну, його витісняють, підкат не вдається. І ось так от помиляється дуже грубо, дуже помиляється Варан. Просто ось вам Гьоце. Ось вам і ставка на центрального нападаючого, на Гьоце в ролі центрального нападаючого.
нуль один. Німеччина попереду. двадцять перша хвилина. Да, грубо, грубо помилка Варана може коштувати команді всього. Матюїді. Матюїді. Бензема, удар! Нойер легко бере цей м'яч. Жале. Варан. Матюїді. Погба. Вальбуена. Вальбуена. Погба. Знову помиляється Погба. Ось вам і розслабленість, яка Франції дозволяла протягом турніру себе комфортно почувати, але німці, німці, німці є німці. Матюїді далеко вперед так вийшов. Патріс Евра знову переводить на Жале, Ляказет, Жале, не Жале, Жале. Вальбуена, Вальбуена, Жале. Що буде робити? Що буде робити? Матюїді, Матюїді, Бензема, Бензема буде бить. Удар Нойер бере. О, пішла жара, пішла рідненька. Нарешті воротарі працюють. тридцять сьома хвилина. Навіс. Невдалий. Але це ще нічого не значить. Ой-ой-ой-ой-ой. Удар, гол один один. Карім Бензема. Теж два м'ячі, теж вривається в гонку бомбардирську. Просто залишили без нагляду. Пенько. Месьє Бензема. Продуктивний перший тайм.
Goal for France in the ninth minute, number ten, Karim Benzema.
Невже, невже нас чекає нульва феєрія а-ля Ізраїль-Італія? Що це було? Це жовта. Не обов'язкова жовта картка. Там дивіться він. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ще й на руку так приземлився. Зіл.
Неприємно. Трішки мерзко. Мюллер. Мюллер. Томас Мюллер. По флангу знову Мюллеру дають пройти. Ух-ух-ух-ух-ух-ух, що ж це зараз може бути? Ні, втратили, втратили той, отой момент заповітній. Ой-ой-ой, Ройс! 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 Намагався так зблизька пробити. Льоріс на місці. Ну що ж, панове, перший тайм. Цукерочка. Просто цукерочка. один один. Гьоц і Бензема по голу. Збір-, збільшили поголів'я голів. Команди самі грають, дають грати один одному. Вийшли з, з шаблями наголо, з голим торсом. Оце, оце, це такого в групах не було. Добре. Добре, що почали грати настільки активно. Ніхто не домінує. Всі забивають. Давайте швидше ці повтори закінчуйтеся. Я вже не знаю, що говорити. Сподіваюся, Дмитрій Декрасі і його альтер-его Діма вчасно подивляться цей матч. <clears throat> Не будуть перечитувати тисячу чотириста вісімдесят вісім повідомлень. О, нарешті. Рівна. Факту рівна гра. Чудова гра, кричим ура! Оп, Варан. Матвіді. Бензема на Евра. Евра на Грізмана, так. А-те-те. Так, що там? А, офсайд? Чи що? Чи фол зі сторони Грізмана? Так. Готуємося.
Мустафі. На Боатенга. Тоні Крос. Нагадую, що збірна Німеччини. Груба помилка. Ще й там фол в атаці був. Жале якось умудрився. Евра б'ється просто об газон.
Substitution taking place. Going on the field is number twenty-two.
З люті. І заміна, заміна. Морган Шнайдерлін замість Блеза Матюїді. Ех, не до добра оце от пониження кремезності. Французький стиль. Туди. Зараз буде друга хвиля атаки. Ні, надто, надто сильно Желе Ляказета давав. Там показують, як Бензема думав, що непомітно. Добре все там було помітно для пильного австралійця. Австралієць білці в око з двохсот метрів б'є. Офсайд. Офсайд. Нема чого навіть напрягатись. <clears throat> Так, так, ми бачимо. Ніхто не сумнівався, що там був офсайд. Заспокойтеся, оператори. Туди. Швайнштайгер, Гьотце, Гьотце, ні. Ні, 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 нічого не вдається. Гризуть, гризуть німці. Гризуть. Ройс, Ройс. Ройс. Нема фолу, чисто. Яй-яй. Обідно. Погба. Лаказет. Бензема. Ген на фланзі. Ой-ой-ой, що може бути, не встигає виправити помилку. Озіл, Гьотце. Гьотце з Бенземою сьогодні мало не по всьому полю ганяють. Ройс. Ройс прокидає свій м'яч. Ройс. Навіс. Навіс. Навіс ловить Льоріс. Фол, фол, фол
Substitution in progress. Going on now is number twelve.
у французів. І Дімітрі Паєт замість Вальбуени. Ну що ж. А, замість Швайнштайгера вийде Гюндоган. Паєт вже якось вистрелював із заміни. Чи розраховує знову на це Дімітрі і Паєт, і Деграсі.
Оп. І нічого. <clears throat> шістдесят дев'ята хвилина йде. Ройс, Ройс по флангу собі спокійненько, Ройс, навіть трішки до штрафної. В штрафну заходить Ройс, Марко Ройс. Удар! Льоріс бере, не дають кутовий. І буде зараз удар! Гол! два один. Гер Томас Мюллер теж має вже два голи. О! Бомбардирська гор-, гонка розкочегарюється. Це було очевидно. Пожежа, пожежа була в штрафній. Ну що, лев матчу? Гол плюс пас? Чи то пак пас плюс гол? два один. Ми граємо далі.
And the goal scorer for Germany in the seventy-second minute, number thirteen, Thomas.
Ну що, французи? Хе-хе, це вам не на півживу Іспанію катати. Евра. І враження, що французи всі хочуть, щоб Евра щось придумав. Кошельни побіг, побіг в атаку. О, ось тобі маєш. Шнайдерлін, Варан. Варан на Шнайдерліна. Дом. Нічого не вдається. Опа, і Гьоце зачіплюється за м'яч. Крос. Обкрадає Желе. Теж непоганий, до речі, Желе. Желе і Евра, крайні захисники. Ну, не латералі лиш. Бензема, Бензема. Не, не вдало, не вдало. І отак от на контратаку. Боже, бідний Юзіль. Сьогодні його не б'є тільки лінивий. Ну, можна було б якось більш прийняти, поборотися в штрафній. Ляказет, Ляказет <laughs> гіпнотизує. Нойер тягне час. Негідник такий. Можна й потягнути. Аут.
Substitution taking place, going on the field by twenty.
вісімдесят восьма хвилина, можна тягнути. І Крістофер Крамер вийде замість Тоні Кроса. Оп.
І поміняли Мерс, Крамер. Холодно вже на Донбас арені. Варан.
Fourth official has indicated at least three minutes of added time.
Антигерой цього матчу. Кошельни. Грізман. Грізман. Буде намагатися. Так, кутовий. Останні хвилини, останні секунди, останні миттєвості. Льоріс, біжи вже в штрафну, помагай. Ось він і послухався, молодець. Лаказет. Навіс. Удар головою. Мімо. Погба. Теж лузер матчу. Варан Погба. Багато Погба помилявся. Дивимося гол Мюллера. Ну що ж, далі проходить ватага бендерівців. Тобто Німеччина. Франція вилітає з кубку. З вами був найгірший коментатор в світі. До наступних матчів.